Через горезвісне перехрестя вулиць Духновича та Садової мукачівські маршрутки постійно вибиваються із графіка. Застарілий світлофор на цій розв'язці створював більше заторів, ніж де-інде по місту.
Ми вже це питання розглядали із дорожньо-комунальними службами. Це питання у нас стоїть на контролі. Найближчим часом воно буде вирішено.
Вирішення цього питання даїшники вбачають через встановлення більш сучасного світлофору. Втім, міська влада вважає, що час світлофорів у Мукачеві вже минув, і їм на зміну повинні прийти кільцеві розв'язки.
Ви бачите, що ми від світлофорів відходимо, тому що світлофори – це затори. Там, де ми ставимо круг, там розв'язка набагато ефективніша. Значить, ми останній тепер розробили перед гідом. Будемо робити біля замку, де Ілона Зрині із Берегівською об'їзною перехресті, там теж світофор. І на Садовій, Стуса і Духновича вулиці затори великі, навіть краще машини роз'їжджаються, коли світофор не працює. Тому там невеликий, але круг поставимо.
Ситуація ускладнена тим, що на цьому перехресті замало місця для встановлення кільцевої розв'язки. Легковикам для маневру потрібно небагато місця, а от в габаритного транспорту можуть виникнути проблеми.
За кордоном я бачу круг у діаметрі, може, 5-6 метрів, і автобуси роз'їжджаються, всі роз'їжджаються. Не обов'язково ставити бетонні великі круги. Металічне перекриття і пішоходам, ви ж бачили біля гіду, там є місце для пішоходів. Єдине, що водії мають знати, якщо там є пішохідний перехід, то пішоходів треба пропускати.
Загалом, як би не вирішилось питання, чи встановленням сучасного світлофору, чи кільцевою розв'язкою, лиш би з цим не зволікали, кажуть водії, яким поки що доводиться стояти в заторах.